Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монети України 25 копійок 2012 року. Монетка виготовлена з латуні, вона є немагнітною. На аверсі зображено по центру тризуб, знизу дата 2012, зверху напис Україна, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі напис 25 копійок та по колу 8 ячейок з ягодами калини. Гурт монети має мілку таку приривчасту насічку. Ось так вона виглядає. Є більш цінні екземпляри монет. Ця на сьогоднішній день коштує від 1 долара за один екземпляр. Якщо вам попаде така монетка магнітна, ціна на ню розпочинається від 300-400 доларів за один екземпляр. Якщо попаде монетка з будь-яким браком, ціна від 3-5 доларів. І якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів, тобто буде виглядати як американські монети, ось так буде якби перевернуто, то ціна на таку монетку буде договірна та становить від 450-500 доларів за один екземпляр. Якщо у вас є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.